Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні я вам покажу всі свої сумочки та сумочку, що в мене лежить в сумці, яку я ношу кожен день. Сподіваюся, що вам буде цікаво, тому поїхали. Так, перша сумка, яку я буду показувати, це у нас ось така сумка звичайна, яку якраз я ношу кожен день. Ну, зараз. Але завжди я постійно ношу. Так, далі це сумка, я купила її на Аліекспресі. Звичайна сумка. Так, далі ось така зі стічем, але вона дуже маленька. Ось. У мене поміщається сюди тільки телефон і все. Так, далі в мене ось така рожева в клітинку. Я її люблю літом носити. А тут ще був м, цепочка така желізна, але зараз її нема. Далі теж така нова сумочка. Ось така. Я, я люблю чомусь восени брати. В неї, в неї ось тут зараз, ось тут ось таке одне отверстие. О, цукерка. Далі ось таке і ось тут ось. Тут лейкопластир у мене лежать. Не спрашуйте чому. Але ось так. Не питайте. Так, і останнє це бананка. Так, ну ось тут одне отверстие. Так, далі ось тут воно застібається. І гарно, і дуже воно удобно, коли брати якісь поїздки. Ось коли я в Верховину весною їздила, то я її брала. Тому ось так, це була остання, тому що я вирішила, що не буду показувати а, шопери та рюкзаки, тільки сумки і панамку. Тому ось так. Тепер давайте я вам покажу, що в мене лежить в сумочці. Так, ось така. Вона ось тут ось розстібається ось так. І ось тут у нас є одне таке. Далі головне. І ось тут кармашок. Так, почнемо з там, де ось тут. Тут же виглядає моя зарядка, яку я ношу з собою. Ну, часто, не завжди, але часто, щоб зарядити телефон.
Далі. Наушники. Звичайні AirPods, наушники. Все. Тут я наліпку сама наклеїла. Так, далі. Сухі серветки. Ну, це база. Ще в мене вологі, ну, завжди серветки, але зараз вони закінчилися. Ну, далі гроші, кошельок, гроші. Але тут в мене не тільки гроші. Тут у мене є лейкопластирі, наліпки. Ну, ось тут гроші, там тут мелочь. Тому ось так ось. Закривайся, будь ласка. Ура, закрилась. Так, і ще в головному відділенні в мене дві такі цукерки з лісовим ягодами. Так, на великому, там де велике, це ми вже, я вже показала вам. Так, далі, і там, де застіжка. Так, перше, це у нас ось така резинка. А, і ще ось така резинка, ось така. Дві такі резинки, я їх ношу. Ну, це потрібна річ, резинки. Так, блиск для губ. Він дуже класно пахне динею. Ну, він без кольору, для зими дуже гарно. Далі, звичайно, помада. Ось така в чотириста п'ятому кольорі. Зараз це Cherry Nude. Вишневий нюд. Ось такого кольору. Зараз е, вам покажу. Ось так він виглядає. Я його ношу з собою. Так, далі. Зеркальце це, ну, звичайно, зеркальце маленьке. Ми так нормально. І останнє це в нас розчіска. А, ось така, я не прочитаю вам зараз.
Танглетезер. Я не знаю, як е, правильно це читати, тому побачите. Танглетезер якийсь. І все. А, завжди в мене ще лежить там, ну, телефон, це база, але я зараз на нього знімаю. Тому я не поклала його туди, не, ну, і завжди я тільки виходжу на вулицю, кладу його з собою. А так він просто вдома не лежить в мене, тому що я ним пользуюсь, я його витаскую. Тому все, я вам все показала, розповіла. Тоді можна вже прощатися. Дякую вам велике за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І всім пока, і всім гарного дня.